Так, друзі, всім привіт! Сьогодні у нас буде посівна пшенички, як встигнемо ячменя. Зараз робимо ревізію по фільтру. Диски вже відцепив. Зараз поїду по культиватора. Опа. А тут то єсть. Зараз це все діло повидимаємо. Наведемо марафет. І що? І їде.
Не поїдемо сіяти?
Да, їдемо сіяти. У нас дощики пройшли капітальні, але дивлюсь, сьогодні сонечко, вже земелька підсихає. Вчора ми натравили зерно, все приготовили, сьогодні будемо сіяти. Ну, в общем, ми зараз обдимаємося, заправляємося і летимо на поле, а далі все вам покажемо. Ну, я думаю, розкажемо. Так, ну що, культиватор прицепили. Оце його максимальний подйом. Більше він не піднімає. Ці вже скручені повністю і винт скручений повністю. Зараз подивимося, як М Т З піднімає.
Як ще?
Що що? Це три метра.
А. А той.
А той три з половиною.
А, три п'ятдесят?
Да. Ну три і вісім він.
Три і трирядний, да?
Да. Зараз подивимося, як цей піднімає.
А я бачу, це я ж задираю таке.
Пішки, пішки можна проходити під культиватором. Шом прикол, блін. Що там не, якось не, не, не воно.
А Сергій Кадура який взяв? Отакий?
Оце ж його.
Оце його?
Це Кадурин, да.
А, це трьохметровий, да?
Да.
Ну, це як твою мать.
<laughs> Тут пішки можна ходити, йо-моє. Тут підйом дебелий. А тут оце максимум. Тут треба щось думати. Ну, це вже ми говорили з начальством, що щось тут з циліндрами не то. Якщо міряти отут циліндру двадцять три, а шток вилазить тільки на тринадцять. І все. Що, разниця ощутима, да?
Да-да, вообще капітально.
Так, ну що, готуємося виїжджати у поле, будемо перти. Так, ну що, проїхались ми вже трошки з культиватором. По поводу підйома передка. Взагалі відсутнє. І пробував і давати, і цей трактор не косить. Це вже норм. Ну, а зараз побачимо, як він буде його тягнути.
Там Ярик ззаді, он пече. Посіємо сьогодні пшеничку. Я думаю, вже, вже можна сіяти. Влага вже позакривана усіх. Просто красота. Так, на тракторі вже п'ятдесят п'ять мотогодин. Поки все, все супер. Сою ще рано сіять. Кукурузу, в принципі, теж. Ще ж попробуємо до нього прицепити прицепний культиватор. Подивимося, як він себе покаже з ним. Коротше, культиваторів і тракторів хвата, а робити нема кому. Оце це вже проблема. Якраз і культиватор ми і спробуємо. Він у нас ще не був у роботі. Його осінню, ну літом привезли під осінь. На городі ми там трохи з ним погазували, з цим культиватором <clears throat> на М Т З вісімдесят на Ярикову. Та й все, почистили і поставили, а це прийшло время. Вже настав, настав його час. Треба буде набрати Жеку, поговорити по поводу, що треба ка ер ена придбати. То що кукурузка в цьому році буде, її треба буде мотижити. ка ер ена немає. Коротше, будемо будем це питання, я думаю, вирішувати. Та що, що його вирішувати? Береш, дзвониш, заказуєш та й все. Так, ну що, в принципі, до поля ми вже майже доїхали. Зараз виставимо культиватор. Культивірувати будемо десь глибина, казав Ярик, десять-дванадцять. Зерно трошки глибше положимо. Вдруг ще які будуть приморозки, щоб воно його переждало.
Так, ну що, процес пішов. Начали ми вже сівбу, ось Ярик там спереді сіє. Так, поставив он джі пі ес. одинадцять-дванадцять кілометрів хожу. Робота робиться. Красота. Ну, земля ще сира. Зверху вже підсохло пилюка, а знизу дуже сиро. Що то так? Там Ярик ходить. Нагрузочка он є, підкурює тракторець. Хожу дві двісті по обертах. Пробував меншою передачею ходити, дуже мала швидкість, там сім кілометрів, сім-вісім, це малувато. Бачите, наш ліпеники ще ліпляться. Перший раз проходив. Сирувато ще. Ярик он пішов на пшеничку заглядає. То зима посіяна. Ходить.
Так, попрацювавши на тракторі, поміняв я діапазон по передачах. Е, поставив я на L, на L. І третьою передачею на, по швидкості одинадцять. Ну, набагато чувствується, що легше трактором. Зараз борозду загортаю. Так, що у нас там? Там Ярик вже досіявся. Зараз буде переїжджати до мене на два гектари. Що така? Адже поле вообще картинка получається. Задоволений я цим культиватором. Красота. Нарешті, нарешті у нас вже починається сезон. Скоро ми вже максимально зайдемо в поле. Ще трошки. Ще пару недільок і будемо ми працювати вже на повну потужність. Так, ну що, ага. Да, вони там досіяли, вже розвертаються, переїжджають сюди. Якраз зараз край одійду. І все, і можна сіяти. Так, ну що, закультивірував. Отака получилась красота. Просто бомба. Там уже Ярик он трохи посіяв. Зараз йде сюди. Цим краєм іде. Ну, земля, звісно, сира. Сира.
Що? Як тобі посівна? Втомився? <laughs> Втомився?
А я что, не удирал?
<laughs>
На машине катался?
Ну, бачиш, а все равно і надо.
Надо. Еще надо.
Отож. Пре Ярослав Миколайович. Сонечко зайшло аж за хмарку. Так, будемо засипати.
Ти щось там таке наравняв нам.
Ну що, ти мені скажи, як ти себе чувствуєш на новій сідушечці? Нижче, да? Ну нема куди нижче. Або треба просто тобі більше їсти. Їсти, кажу, більше треба, ложкою. Щоб важчим був.
А що толку з того, ти що що ти так само не вище.
Так я то вищий, а ти просто їж більше, щоб ти був важчий, да.
Отак би було ж понятно. Надо сюди груз.
Не хв... <laughs> А? Яка красотка. Засипаємо, да.
Я й ту сторону не
Пшеничка. Пшеницю сію від компанії «Агроритм».
Сорт називається Хайтак.
Да, сорт Хайтак, компанія «Агроритм». Все чітко, да? <laughs> Обалденно робить цей культиватор, нравиться мені. Тільки ж, звісно, що то підйома нема. Якщо виставили його плюс-мінус адекватно, щоб все чітко робило, і на трактор типа не було нагрузки великої, і цей, ну що, що то за підйом? Ну, не знаю, щось їм треба думати, переробляти з тими циліндрами, не годиться. Взагалі.
Треба тут в кінці, хай би трохи ще підсохло.
Я упав, мене якраз воно ведуча сюди, не в борознішу. Бо я ж як повністю так соломи багато набиває.
Так туди і назад, ти бачиш, яка була борозна? Туди і назад і вирівняв її.
Оцю ти не вирівняв.
А?
Ні.
Ні, так якби я ще з тої сторони пройшов, то я б вирівняв би. Я б його розтягнув би. А в мене ж тільки в одну сторону треба було. Трохи метраж не сходився. Вічно мене тут хтось отщіплює, да? <laughs>
У мене там на гектарі все время. Тут заходжу на туди назад, туди на сівалку, туди входжу на пів сівалку.
Тоже пропадає, да, потихеньку?
Ну, та й там з году гон.
<laughs> Таке саме оце і тут. Тут тобі ще два круги і все, да? Я думаю.
І, наверное, то і туди буде. Або сюди. Чотири оклунки.
Та три мішка і.
І, повний. І оклунок. Ну, вони ж все одно не тут. Ну, та й мого ж осталося мішок і трошки.
Ну да. Так, а, ну ми ще ж будемо потім сіяти у нього ж на городі.
Хватит, да?
Я
Да.
там вже без котків.
Так ми не сьогодні будемо сіяти. Ми не вспіємо.
Чого це не місце?
Як ячмінь будемо сіяти, тоді почнемо з того города і поїдемо ячмінь сіяти, да і все.
Ячмень тоже травить надо?
Так буде.
Желательно не.
Так, яру ми висіваємо з нормою сто сімдесят кілограм. Тихо сьогодні, так тепло, класно.
Ветра нема вообще.
Ще, да. Так, іди заглушить трактор.
Рыбарочку самого На рыбарочке сидеть, так
А? <laughs> Да, да, да.
Зараз буду, наверное, винта скручувати максимально. Хоч пару витків і то. І то. Або треба було їм винта опускати нижче. Я вже бачу, там он є отвори, думав, може цю пластину переставити нижче. Но не виходить, там нема соосності. Якось так. А либо винт дуже рівно зроблений, либо з циліндрами щось не воно. Ну, коротше, нема. Малий, це дуже малий підйом. А так поки все супер. Ось і все. І закончили. Так, поїхав Ярик, наверное, трохи цей. Трусить котки. <laughs> Обтрушувати. Все, площа посіяна, все зроблено. На сьогодні робота виконана, да?
На всі сто.
<laughs> Посівна пройшла успішно. Зараз чистимо коточки, прицепляємо, грузимо навоза, прицепляємо і роз'їжджаємося по домах. А вам що? Я вам дякую за перегляд. З вас вподобаєчка, комент і підписка. Вже скоро-скоро почнеться масова двіжуха і робота. Так що всім пока.